Незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на те, що вчора наш ворог прицільно вдарив по телевежі, яка була неким символом Харкова. І я нагадую вам, що у 22-му році, десь у березні, теж були спроби влучання у цю телевежу, але нам вдалося тоді зберегти, були певне пошкодження, але ми разом з конструкторами зробили все для того, щоб ця телевежа стояла. Вчора, на жаль, такого не трапилось, і вона, ви вже казали, зруйнована. Що стосується харків'ян, дійсно, знаєте, є обурення певно тими діями росіян, але незважаючи на все, ми чудово розуміємо, що йде війна, що нам потрібно вистояти, що нам потрібно перемогти. І тому ми дуже сконцентровані, налаштовані на перемогу. У багатьох сьогодні житлових будинках у міста Харкова практично всюди є кабельне телебачення, є інтернет, і люди дійсно використовують і кабельне телебачення, і інтернет-ресурси для того, щоб получати новини. І хочу сказати, так, дійсно, для нас це не некий символ, який був, але що стосується засобів масової інформації, взагалі, яку отримують харків'яни, то це практично, ця подія практично не, знаєте, не повлияла на цей процес. Цими подіями, цими обстрілами лякають людей, вони хочуть залякати, вони хочуть, щоб люди виїжджали з міста. А навпаки, все це приводить до того, що люди обурені, що люди ще більш налаштовані, сконцентровані, і ніхто нікуди не тікає, ніхто нікуди не виїжджає. Всі чудово розуміють, що це, знаєте, інформаційна війна проти Харкова і проти України, і фактична війна проти Харкова і проти України. Тому ми налаштовані, як я вже казав, на перемогу, сконцентроване, і все буде добре, все буде Україна. Та ми будемо дуже обережно, дуже обережно, бо ви розумієте, що під час Пасхи можливі обстріли, і ми розуміємо сьогодні, який коварний у нас ворог і як цинічно він обстрілює наше місто. Тому будемо максимально обережними, але святкувати будемо. Звісно, будемо. Ми не бачимо, щоб дуже багато людей виїжджало з міста. Є люди, які виїжджають, є люди, які приїжджають, але нема масового ні від'їзду, ні приїзду. Тому, якщо казати про цифри, то Сьогодні в Харкові перебувають, проживають приблизно 1 300 000 мешканців. Так, дуже багато вимушених переселенців. Їх, до речі, у нас 200 тисяч тільки по офіційній статистиці. І дійсно це люди, які з інших областей, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована наша територія. Тому вони перебувають у Харкові, їм подобається Харків, тим паче, що чудова погода.